Якщо у вас виникне потреба щось написати, будь ласка, напишіть. Чи зароботу. Якщо у вас щось виникне, ні, на вас. Ви б спогади свої писали? А якби я вас попросила?
Я не, не лише спогади. Ви тут будете не як
Ні, це іншій сфері, ви не для мене. Однак я все одно буду працювати, тому що ця тема, я не можу вам розказувати я. Коли я працювала я, але не
Починай.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господи, Боже, Вседержителю, Ти створив ангелів і людей та слави душу твоєю, щоб вони тобі славу тобі прославляли вічними поколіннями. Ти перемістив певна і наклав на неї, батько, свята Руслані, кажучи, у кожного свого імені вічні, ти очистив від твої спорудити ковчег із соснового дерева, щоб врятувати від потопу вірі, вірі за царя Соломон, ти прийняв працю робітників, які будували Єрусалимський храм для звеличення і прослави святого імені Твого. Ти поблагословив його, кажучи, я освятив цей храм, що ти збудував, і оселив там навіки мою душу виконав Верховною над Пресвятою Твоєю рукою, і збагачення себе іншими заслугами на Царство Небесне. Прийди сьогодні і поклони, що тут будуть працювати поглинання, що Господи, всякі наявності знайти людина, а святим твоїми ангелам охорони, щоб упорядкував, охороняв, провадив усіх дорогою, чеснот твоєї Бог милості подати всякого добра, і ми славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Господи Ісусе Христе, Ти заради нашого спасіння зійшов із небес, став людиною, закликав нам вказати нам дорогу до Царства Небесного, освятити наші праці зусилля, учинити їх джерелом нашого освячення і збагачення на вічне життя, бо навчаючи народи, ти казав: працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту, яка залишається на життя вічне. Господи, прийди сьогодні і поблагослови ось цей музей Небесної Сотні, щоб всі, що тут будуть трудитися, на допомогу потребуючим, охорони від усякого нещастя всіх, що працюватимуть у цьому закладі, зберігаючи від невдачі і краху тих, що ними будуть керувати. Бо Ти єси благословенний, прославлений з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Великий обручнику ти тебе Небесний Отець вибрав і поставив, щоб ти працював у Назареті своєю покірною святістю праці. Пресвятої Марії просимо, святий робітнику Йосипу, Твого заступництва і допомоги для нашого міста і цього музею. Згідно Твоєї волі, а тебе, Пресвята Діво Марія, що в Назареті твердині помагала, потішала твого обручника в тяжкій праці, просимо, візьми цей музей під свою материнську опіку, дай усім людям материнську любов, дай їм, всемилостива мати, любов до трудолюбства, щоб тут чесно працюючи за прикладом Твого Сина Ісуса і святого обручника Йосифа, всі найкраще виконували волю Небесного Отця, збагачувалися добром земним і небесним, і здобули велику славу в Небесному Царстві, і там, коли зі святим Йосифом, святими ангелами і всіма святими величали Тебе, як Всесвяту Матір і Царицю, та прославляли Отця і Сина, і Святого Духа.
Премудрість. Чесніших херувимів, що без отління Бога Слова породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Наша слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови чоловіку благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Твоєї Матері і святого пророка Предтечі Івана, якого усікловення сьогодні світлу пам'ять звершуємо святої Церкви і всіх святих, помилує, спасе нас, бо він благий. Я зараз попрошу отців посвятити музей. Одні може направо, другі наліво. Благословляється, освячується музей цей благодаттю Святого Духа і окроплення води свяченої, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Одні може направо, другі наліво. А я одно ходіть навколо, а я за той час скажу декілька слів. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, браття і сестри, дорогі всі присутні. Сьогодні ми відкриваємо цей прекрасний пам'ятник Небесній Сотні. Це вже є новітня історія нашої батьківщини України і те, що ми віддаємо гідну шану і гідну честь своїм життям, відкрили двері для України, щоб вона була державою демократичною, вільною і незалежною. Ми між ними були увагу, що поруч цих людей, які боролися, завжди було в опіці церква. І як ми бачимо, що і тут у музеї ми бачимо представництво, які там на Майдані показали таку спільну дружбу.
Ну, ми виділили тим, що тут були самооборона, частина мистецького майдану, медичної сотні, частина лежали речі, це і трофеї, і бойові, і саморобна зброя, і саморобні безпеки, щити, каски. Все, що тут є, це речі з Майдану. Скажемо молитву, це все можна перевірити. Тут у нас є герої з Франківської області, їх особисті речі постійно передаються, вчора передавалися. Мойсея Василя принесли і сорочку, і шарф, і його каску, рукавиці. Тобто кожен день приносяться особисті речі, ми з них робимо відповідну експозицію. Тут у нас відтворення молитовного, не молитовного, а медичного, медичної сотні, медичного майдану. Старались максимально наблизитись до жаху.
До, до того, як все відбувалося. Всі інструменти для операції передали нам з Києва. Безпосередньо самі хірурги передавали. І під час консультації з ними ми постаралися максимально наблизитись до, до історичних подій. Це вся стіна, яка переходить до... Це стіна реквієм. Тут п'єта, оплакування Христа, страшні, страшні е, жертви. Е, є, до речі, медична сумка з будинку профспілок, її привезли. Ми тут відреставрували, вона майже вся обгоріла. Е, самі каски медиків, їхня форма. До речі, автор цієї стіни Володимир Прокопишин, він десь тут є. От. Це був його задум, тобто ми старалися максимально гармонійно відтворити так, щоб всі портрети, вони ніби були частиною. Студенти приходили і писали вірші щодня. Тобто тут можна детально прочитати це все авторські, авторська поезія, віршування. З часом ми це все будемо ще удосконалювати і текстами, і оригіналами підкріплювати. Тут фільми будуть показані для обговорення. Тут, я думаю, тут, я думаю, більш-менш все зрозуміло. Це речі, які передавалися як і трофейні, так і бойові. Вони підписані, можна прочитати. Кожна річ задокументована, у нас є журнал, прізвища людей, які передають, тобто це є всі особисті речі. Ну і е, сама експозиційна частина, от ви бачите, е, панорамна. Тобто це максимальна можливість відтворити події, дух, е, попіл е, і оце протистояння сотні тисяч людей злу і несправедливості. Тут є і стадіон, і будинок профспілок, і ну, майже все максимально від самого початку, від перших протистоянь, від е, палаток до страшного апокаліпсису, де е, були спроби розгону, страшні жертви там на відтворення людських фігур в аутентичних речах. Тобто ці речі всі так само передали нам з Майдану. Це і чоботи, і каски, і бронежилети саморобні, і, і безпосередньо речі. Там все можна побачити в, самі, в, самі, в самих е, інсталяціях барикад. Катапульта. Катапульта. А, спроба максимально відтворити її. Нам ще мають дати такі жгути, які були для того, щоб стріляли. Ми чекаємо на цей жгут.
Скажіть, будь ласка, скільки часу
Ну, суть в тому, що все, що вся робота йшла паралельно. Тобто не було так, що це робиться окремо, це, ця частина окремо. Якщо ви звернете увагу, то воно все ніби є комплексним. Тобто картина переходить
Хочу подякувати Роману Бончику, чия ідея зараз вилилася е, в таку каплицю духу. Я для себе цей музей назвав каплицею духу, тому що кожного разу, коли я стикався з якимись перепонами в повсякденних справах, і коли вже здавалося, що опускались руки, я приходив сюди і, бачучи це все, і відчуваючи, і переживаючи ті події, які відбулися вже майже як два роки назад, в мене завжди набиралося багато, багато і перемагати, тому що ми боремось тільки за світле майбутнє для наших дітей. Цей музей буде великою пам'яттю для нас, щоб ми не забули, що сталося, а саме головне, ради чого це сталося. Щоб ми завжди пам'ятали, що ці люди віддали життя не тільки, щоб жила його родина добре, а щоб жили. Я хочу ще дуже подякувати як автору музея, так само людині, яка допомагала фінансово, яка... Дякуємо і всім іншим, кого я не назвав, тим людям, які також приймали участь у створенні цього проекту. Дякую.
Спасибі вам, пане Ігоре. Хочу ще додати, що зараз тут присутні родини, сім'ї Небесної Сотні, і від їхнього імені запрошуємо вас на поминальну панахиду за героями Небесної Сотні, яка відбудеться в церкві Зіслання Святого Духа, що по вулиці Коновальця, сто три, приблизно о тринадцятій годині сьогодні. Ласкаво просимо.
Безперечно, події, які відбулися на Майдані, не залишають байдужими.
Волю свою відстояти зможемо ми, зможемо ми, зможемо ми зло кинути за грати, зможемо ми, зможемо ми. Вчора були братами, сьогодні стали ворогами. Досить для матерів двохсотих, досить на полі бою градів, досить насильно спини.
Жити без війни, хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.
Хочу жити, хочу жити без війни. Хочу, хочу жити, хочу жити, хочу жити, хочу жити без війни. Хочу жити, хочу жити, хочу жити, хочу, хочу жити без війни, без війни. Хочу жити без війни, хочу жити, хочу жити без війни.
Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.
Доброго дня, шановна громада. Відкриття такого музею – це знакова подія для нашого міста. Дуже гарні діти виступали тут переді мною. Бачу навколо також багато дітей. Я думаю, це для них буде як пам'ять, як наука. Адже саме заради цих дітей я із своїми побратимами в листопаді-грудні минулого дві тисячі тринадцятого року ми вийшли на Майдан. Для того, щоб ніхто ніколи не смів бити дітей, ніхто ніколи не смів знущатися над нашою нацією, яка всю свою історію.
Сьогодні пам'яті, вшанування, цей музей, це буде прикладом для багатьох. Це приклад того, як е, молодь хоче, цінує і має можливість лишити в історії цю пам'ять. Я думаю, що в інших містах і безпосередньо в самому Києві ці всі обіцянки, які відбулися, зараз багатьох буде мучити просто е, совість, що за два роки абсолютно нічого не зробили того, що обіцяли. А в нашому в нього буде внутрішнє пульсуюче серце. Багато людей приходить, багато людей долучаються.
І це надзвичайно ентузіастам, які приходили сюди щодня з восьмої ранку до вечора і працювали.
Всім ентузіастам.
Тут кожен елемент, кожна дрібничка, якщо ви подивитесь, це все енергетика рук, енергетика серця, енергетика поваги до наших героїв. Цей феномен дасть нам можливість художникам Володимиру Прокопишину, скульптору Славі Кобулки.
Хочу подякувати.
Хочу подякувати е- Мєріному за те, що він кожний день долучався. І жодного разу не було, що він мені сказав, що в нього немає часу або ще щось. Подякувати головному двигуну, можна сказати, спонсору і меценату цього. Це, мабуть, все. Я хочу надати слово своєму другу Роману Вірастюку. Він спеціально приїхав з Києва, він постійно мене морально, духовно підтримував і написав чудовий вірш. Прошу.
Я вчора написав, бо знав, що їду до Романа в гості. Я хочу подякувати Роману, хочу подякувати людям, які долучилися, бо знакові події не трапляються кожного дня. А це, власне, є дуже знаковою подією, що ми в Івано-Франківську зробили це, і воно залишиться нащадкам. Називається «Небесна сотня». Я, ви знаєте, разів, напевно, п'ятдесят пробував писати і зупинялася рука, не міг. А тут якось, я не знаю, скажете, вийшло чи ні. Небесна сотня лакмусовим тестом, а криком української душі. Душі, яка втомилася від зради, людей, держави і простих бажань, цинізму і безкарності паради йшли навпростець і перетнули грань. За нею смерть, вони цього не знали. За нею душі славних козаків, повстанців душів, що життя віддали за синє небо золотих степів. Вони пліч-опліч небо над Майданом тримали, щоб не впало на людей. Дим шин, вогонь, неначе рвана рана гоїлась і брала життя людей. Кільце стискалось і чорніло небо. Дзвін у Михайлівському бив в набат тривогу. Народ, прозрівший, знав, що він там треба, і їхав звідусіль на допомогу. Смерть скаженіла і бенкетувала, і качею пливли за сцену ноші. Тіла героїв прапором вкривала країна, що ридала серед ночі. І раптом стало тихо над Майданом. Змінилася свідомість незворотньо. Всі були ніби споєні дурманом. Героїв душі йшли в Небесну Сотню.
Дякую за надане слово. Дякую, шановні краяни, франківці і жителі інших міст за те, що прийшли на відкриття чудового музею пам'яті. Знаєте, ну, подяки всім, хто долучився, хто думками, хто молитвами, хто просто, можливо, добрим словом і підтримкою. Нема хто більше долучився, нема таких, хто менше долучився. Важливо, що долучились всі, тому що Небесна Sotnia загинула за нас всіх. І якраз це старт тим змінам, які, я переконаний, відбудуться в нашій державі Україна. Тому хочу побажати нам всім, щоб цей музей був, був нагадуванням нам і майбутнім поколінням, як не треба робити, щоб не доводити до таких жертв. Дай Бог, щоб ці жертви Небесної Сотні і зараз наших людей, які гинуть на Сході, були останніми в нашій українській історії. Давайте відкинемо всі негативи, чвари, об'єднаємося і дійсно зробимо Україну для наших громадян. Борімось і поборемо. Слава Україні!
Прийшла весна у білосніжнім цвіті, вже двісті літ відзначив наш Тарас, і свята Пасхи дочекались діти, але без вас, але уже без вас, а літній день задзвонить випускними, запросить молодят весільний вальс, зійдуть поля хлібами золотими, але без вас, але уже без вас. Небесна сотня України, країни мачухи сини, Небесна сотня України, приходить матерям у сни, небесні наші сестри і браття, що вічно житимуть в серцях, Небесна сотня України, пшениці неба мирний свят.
Прийде врожаєм українська осінь, і чийсь малюк піде у перший клас, блакитніє волошка у колосі, але без вас, але уже без вас. Проляже квітом в той буремний час. Країни мачухи сини, Небесна сотня України, приходить матерям у сни. Небесні наші сестри і браття, що вічно житимуть в серцях. Небесна сотня України, пшениці неба мирний стяг. Небесна сотня України, країни мачухи сини. Небесна сотня України, приходить матерям у сни. Небесні наші сестри і браття, що вічно житимуть в серцях. Небесна сотня України, пшениці неба мирний стяг.